Де насправді ховаються монстри. Рецензія на книгу Алікс Герроу «Будинок Старлінгів». Авторка студентської рецензії Анастасія Чуй. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». У містечку з райською назвою Едем життя зовсім не райське. Повітря тут просякнуте димом із ТЕЦ, річка перетворилася на калюжу хімікатів, а вечорами місто огортає туман не лише від промислових викидів, а й від старих легенд. Серед цієї і так не надто приємної буденності височіє таємничий будинок, занедбаний, але живий у чутках і страхах місцевих мешканців. «Будинок Старлінгів» – новий роман Алікс Герроу, авторки, що вже здобула визнання читачів завдяки десяти тисячам дверей Дженнієрі, що номінувалися на Hugo Award та The Once and Future Witches, за яку письменниця отримала British Fantasy Award. Це сучасна американська готична історія з елементами казки, у якій авторка прямо натякає на мотиви добре відомої всім красуні і чудовиська. У цьому творі письменниця повертається до рідного штату Кентукі. Події розгортаються у вигаданому містечку Едем, а в центрі однієї з його містичних легенд загадково зникла у дев'ятнадцятому столітті письменниця Ліанор Старлінг та її підзем'я. Коли молода дівчина на ім'я Опал одного вечора підходить до маєтку Старлінгів ближче, ніж слід, оживають старі історії, розкриваються сімейні таємниці та приховані людські вади. Водночас тут народжуються романтичні почуття, а дім, що живе власним життям, перетворюється на простір, де чудовиська, як справжні, так і ті, що ховаються всередині героїв, стають невіддільною частиною їхнього шляху та ключем до розв'язки заплутаної історії. Неказкова красуня. Опал – сирота. Вона живе у світі, де виживання стало звичкою, а мрії – розкішшю, на яку немає ані часу, ані ресурсу. Вона гострої вдачі, сварлива і часом жорстка, а її образ абсолютно не вписується в казкові стереотипи. Проте за цим холодом ховається серце, сповнене турботою про брата Джаспера та прагненням забезпечити йому краще майбутнє. Саме він тримає її на плаву, змушуючи ризикувати, щоб вижити. Іноді ж її сестринська турбота межує з надмірним контролем, і вона діє, не дослухаючись ані до прохань та зауважень брата, ані до власних бажань. Люди, як я, мають написати два списки, що потрібно і що хочеш. Перший має бути коротким, якщо ти розумний, а другий треба просто спалити. Ще одне, що не дає їй спокою – сни. Від підліткових років дівчина бачить моторошний будинок, І вперто відмовляється вірити у його вагу, порівнюючи видіння з бездомними котами, які зникнуть, якщо їх не годувати. Та коти залишаються, вперто сновигаючи її підсвідомістю, доки вона не опиняється перед дверима будинку. Саме тут її внутрішній список правил руйнується, маєток стає не просто примарою, а викликом її прагматизму. Маєток із темними коридорами і власною примхливою волею відкриває в Опал те, що вона довго намагалася придушити. Знайомство з чудовиськом. Усі в Едемі погоджуються. Дім Старлінгів краще обходити десятою дорогою, так само, як і його похмурого спадкоємця Артура. Та Опал не з тих, хто слухає чужі перестороги. Уперше переступивши поріг маєтку, вона знайомиться не лише з моторошними стінами будинку, а й з його вартовим. Родина Старлінгів завжди вважалася диваками, чужинцями з темним корінням, і Артур успадкував цю відстороненість. Він незграбний, занадто цибатий, з обличчям, створеним для тьмяного світла старих ламп, недогодована ворона у застібнутому на всі ґудзики пальті. А все його життя було підпорядковане місії охороняти світ від монстрів, через що він прирік себе на самотність. Та поступово крізь цю похмурість починає проступати інше – лагідність, яка проявляється протягом усієї історії. Артур дбайливо доглядає квіти на могилах батьків, хоча ніхто їх не побачить. Може мовчати годинами і кидати байдужі чи зневажливі погляди, але завжди вчасно простягає пальто в зимову холоднечу. Ці жести поступово руйнують стіну, яку Опал звела навколо себе. Там, де вона звикла гарчати і відштовхувати, починає зароджуватися тепло. Їхні стосунки розгортаються повільно, крок за кроком. Спершу напруга, недовіра, страх, а потім бац, і від справжніх почуттів уже не втекти. Що насправді ховається за казковими мотивами? Алікс Герроу не просто відсилає до добре відомої казки, вона перевертає її догори дригом. Тут немає ідеальної красуні, яка рятує потворне чудовисько силою любові. Натомість тут є люди, зранені світом, і є дім, що нагадує живу істоту, темну, непривітну, але здатну віддзеркалювати їхні страхи та надії. Опал, на перший погляд, могла би стати красунею, та її характер далекий від романтизованої героїні казки. Зовнішність теж не підпорядковується стандартам, вона радше відколотий уламок, ніж коштовність, але саме ця неприкрашена справжність робить її живою. Артур, своєю чергою, чудовисько, але не через вигляд чи грубість, хоча так може і здатися на перший погляд. Його потворність радше соціальна, місто ніколи не приймало його, а життя, присвячене боротьбі з монстрами, перетворило його на самотнього вартового. І нарешті будинок, ще одне чудовисько, цього разу буквально, або ні. Його темні коридори, довге коріння і здатність жити власним життям роблять його водночас ворожим і привабливим. Саме він ставить Опал перед вибором – зруйнувати чи прийняти, втекти чи залишитись. Його тінь витягує із неї спогади, страхи і бажання, які вона роками закопувала глибоко.
У цій історії немає ані чарівного спасіння, ані миті перетворення, коли монстр раптом стає принцом. Бо, зрештою, єдині монстри тут ті, яких ми створюємо. Будинок як окремий персонаж. Коли авторка вперше знайомить нас із будинком Старлінгів, він виглядає занедбаним і похмурим, майже як дикий кіт, що обережно оглядає темні кути. Але поступово помічаєш, що будівля реагує на дії героїв, має власний характер, непередбачуваний і примхливий. Його вікна нагадують очі над прогнилими підвіконнями, димар видихає повільно, фундамент тріскається і осідає, кам'яні стіни оплетені сухожиллями лози, що ніби живе власним життям. До того ж він наче сам визначає, кого впустити у свої похмурі стіни, а кого відштовхнути. Водночас у його моторошності простежується слабкість і вразливість. Опал сприймає його не лише як руїну, а як і покинуту істоту. Недогодована домашня тваринка чи зламана лялька занихає на тими, хто мав піклуватися. Коли вона прибирає кімнати або торкається меблів, здається, що будинок відповідає їй. Протяг рухає штори, підлога скрипить по-іншому, вікна починають підморгувати. Це не привид і не марево, а радше тихе, але відчутне підтвердження того, що будинок живий. І з часом ця взаємність стає ще помітнішою. Те, що зовні виглядало холодним і задушливим, поступово оживає. Стіни, двері, навіть тріски підлоги змінюють характер відповідно до героїв та їхньої взаємодії. Поява у житті Опал і Артура романтичних почуттів відкриває нову сторінку в житті будинку. У цій метафорі розкривається головна ідея – дім – це не просто чотири стіни, це живе поєднання історій, людей і відчуття безпеки, яке здатне народитися навіть серед руїн. Будинок Старлінгів символізує пам'ять і рани. У ньому вкорінені страхи та сподівання героїв, і зрештою він стає частиною їхнього шляху, мов співрозмовник, що хоч і не говорить словами, але відповідає кожним скрипом, подихом вітру чи теплом у коридорах. Почуття і пороки, любов та жертовність чи байдужість. Протиставлення самопожертви і байдужості – одна з центральних тем роману. Поряд із цим ключову роль відіграють почуття, як ті, що здатні врятувати, так і ті, що можуть зруйнувати. Саме вони визначають, як герої поведуться в цій історії. Для Опал таким почуттям є сильна любов до брата. Вона працює у дві зміни, краде, обманює соціальних працівників, замовляє ліки на сумнівних сайтах, усе заради нього. Своїми діями вона наслідує матір, яка загинула за дивних обставин у автокатастрофі. Після потрапляння до будинку її емоційний світ розширюється. Вона починає турбуватися про Артура, не залишаючись байдужою, готова ризикувати заради нього та правди, відкриваючи для себе нові грані почуттів.
На протилежному ж полюсі роману – байдужість, яка підживлює несправедливість і знецінює чужий біль. Містяни бачать трагедії Едему, але воліють не втручатися. Едем завжди пишався своїми хорошими манерами, а хороші манери полягали у тому, щоб тримати язик за зубами та не пхати носа до чужого проса. Цей принцип мовчазного ігнорування дуже добре проявляється в історії Ліанор Старлінг. Загадково зникла письменниця стає символом того, як холодність і відсутність уваги громади здатні зруйнувати життя людини не менше, ніж відкрита жорстокість. Ніхто не втручається, ніхто нічого не питає. Саме на тлі цього контрасту формується емоційний ґрунт оповіді. Дії, спрямовані на допомогу та підтримку, відкривають шлях до щасливішого життя, тоді як байдужість і відстороненість затягують у темряву. Соціальні та економічні тіні, бідність і нерівність. Будинок Старлінгів зачіпає теми, що особливо резонують сьогодні. Події розгортаються в гірській місцевості на тлі економічної та екологічної криз. Містечко Едем вигадане, але воно перегукується з реальним центральним Аппалачі, де колись видобуток вугілля годував громади, а тепер залишилися промисловий занепад, екологічні проблеми і класова нерівність. Авторка сама визнає, що вклала у роман все, що ненавидить – вугілля, прапори конфедерації, расизм, гомофобію. До плейлиста до цієї книги Starling House Reading Playlist вона додала класичну протестну пісню Джона Прайна «Paradise» тисяча дев'ятсот сімдесят першого про долю міста Парадайс, штат Кентуккі, колись вугільної столиці, а нині майже зруйнованого цвинтаря, і, імовірно, саме вона надихнула авторку на створення містечка Едем. Через яскраво описану історію показано суворі реалії того, що конституція для шахтарів, схоже, не мала сили, а їхнє життя підпорядковувалося суворим правилам виживання, де права та безпека були розкішшю. Десятирічні ланцюги на ногах ставали невидимою нормою, до якої нікому не було діла. Едем постає містом, де природа і люди стали заручниками жадібності та байдужості. Колись багаті вугільні пласти годували родини, а тепер залишили лише руїни та хвороби. Річка почорніла, її жирний чорний пил іноді падає в похмурі безвітряні дні. А рибу звідти можна їсти лише раз на рік, так радить Департамент охорони здоров'я. Пожежі, руїни, повені, нещасні випадки та вибухи на станціях стали невіддільною частиною міської географії, яку легше пояснити через містичні легенди. Едем постає містом, де байдужість і злидні передаються з покоління до покоління. І саме проти цих тягарів герої змушені боротися, намагаючись зберегти хоча б крихту порядку та людяності серед хаосу і приреченості.
Герроу створила історії про те, ким ми обираємо бути незалежно від очікувань оточення. Вона показує, що ім'я не визначає людину, а справжній дім – це простір, який ми будуємо з власних переживань, страхів і радощів. Це місце, де тебе люблять і яке ти мусиш захищати. Це історія про пошук меж і пріоритетів між мріями, бажаннями і потребами, про відстоювання того, що цінуєш. Також авторка приділила особливу увагу деталям і описам, створюючи моторошну готичну атмосферу будинку, в якому кожен персонаж шукає свій спокій, вибір, сенс. Цей роман про вигадані світи, що стають єдиним прихистком у реальному, про мужність залишатися, навіть коли страшно, про дівчину, яка прагнула втекти, і про будинок, що терпляче чекав на неї все життя. Це книга про біль і чари, про чудовиськ і лицарів, і про дівчину з кривою посмішкою та вогненно-рудим волоссям, а також про те, як цінно кожному з нас знайти свій справжній дім. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.